Це програма «Ми разом». Я, Ірина Штогрин, вітаю вас. І цього дня, як ніколи, хочу, щоб у ваших родинах все було добре. Щоб рік, який розпочався, приніс вам радість, мир і спокій. Щоб дух ваш був чистим, а тіло було здоровим. І задля цього Радіо Свобода запросила до студії людей, які своїм співом роблять так, що у кожного на душі стає величніше, стає красивіше і стає тепліше. Божичі у нас сьогодні у студії Ілля Фетисов, Ганна Архипчук, Ірина Борисенко і Сюсанна Карпенко. І сьогодні ми будемо просити їх, щоб вони заспівали для вас пісні, які треба співати у цей час, задля того, щоб все було в родині як треба. Я правильно все сказала, Ілля?
Абсолютно правильно. Крім того, що Божичів взагалі дев'ятеро, але тут представлена менша половина е, учасників ансамблю, враховуючи невеликий об'єм студії.
Ось, Радіо Свобода буде думати над тим, як їй працювати у цьому плані.
Так, так, але всі зможуть побачити весь склад на різдвяному концерті у філармонії десятого січня. Тому, якщо хтось хоче побачити всіх дев'ятьох, а не тільки чотирьох на сайті, може прийти десятого січня у філармонію.
Що показує останній час, що молодь навіть тепер хоче співати ті співи, ті пісні і ті промовляти ті слова, які вже забули навіть часто їхні батьки, а можливо навіть і не знали. Ви повертаєте ці слова, ви повертаєте звучання це народне. Сусанна, скажіть, будь ласка, які пісні ви сьогодні принесли до студії Радіо Свобода?
Ну, звісно, це пісні різдвяної тематики, це колядки. І колядки з, в основному, переважно більшості з лівобережної України, але буде ще колядочка в нас із Вінниччини. І, можливо, ще згадаємо, не знаю, <laughs> звідки.
Ну, по ходу подивимось.
По ходу, може, щось, щось ще згадаємо, так.
То що, починаємо?
Почнемо ми з... Взагалі вважається, що колядують в основному на Західній Україні. З одного боку це так, тому що там традиція збереглася. І ще й досі ходять і діти, і дорослі, і самі хлопці, і самі дівчата. Наприклад, ми самі були на коляді в селі Космач Косівського району і бачили цю прекрасну традицію. Але з другого боку, раніше колядували по всій Україні, і ми якраз колективом спеціалізуємося на тому, що ми їздимо в експедиції на лівий берег і записуємо вже підзабуті трошки скарби духовної, зокрема, культури. І буде зараз колядка з Сумської області, яку ми записали разом от з Анією якраз на хуторі Шаповалівка Ахтирського району Сумської області.
Прошу.
Ой, дає Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров Де хто в цім домі проживає, нехай здорово буде. Ми все знаєм, вам об'явимо, охотно почуйте. Ми все знаєм, вам об'явимо, охотно почуйте. Що у діви у Марії Христос народився, що у Діви Марії Христос народився, де Ісус Христос народився, там ангел явився, де Ісус Христос народився, там ангел явився. Там і чоловік перед Богом низенько вклонився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там ангели, архангели весело співають, там ангели, архангели весело співають, вони Богу небесному хвалу воздавають, вони Богу небесному хвалу воздавають. З Різдвом Христовим, з праздником, будьте здорові!
Дякую вам. І хочу сказати нашим слухачам, що ви можете зайти на наш сайт радіо свобода крапка орг, і там ви знайдете на відео ось це звучання, ось цей вигляд, який прекрасний сьогодні у нас у студії. Чому я кажу про вигляд? Тому що ваш одяг теж вражає. Можете, Сусанно, розповісти, у чому ви одягнуті?
Ну, на мені костюм чернігівський. Е, сорочка з традиційною такою чернігівською вишивкою. Ну, от, видно, такі виноградинки, так, чорне з червоним.
Виноград.
Е, корсетка, е, коралове намисто. Ну, дукачі це, е, це не
Сучасні вже.
Ні, це старовинне.
сучасний, це старовинний дукач, е, як він, миколаївський дукач, тому що це цей срібний ще, оцей з Миколаєм, цей рубль.
Ні? Старовинні? Угу.
Ну, раніше ж робили з монет.
Так.
І, ну, тут сарафан на мені, називається юбка з нагрудником, сорочка, так, там поділ видно, і е, це сарафан або юбка з нагрудником.
Сорочка, я бачу, внизу з таким самим.
Це повністю він якби тут іде, тут просто він закривається, ну, не буду роздягатися.
О, а пояс, а пояс покажіть, будь ласка.
<laughs> От, а пояс це я сюди до цього костюма долучила, ну, це пояс, він, здається, полтавський, полтавський, але, але з поясами тут така річ, що пояси можна компонувати, тому що пояс може бути якби з різного.
Полтавщини. З Пирятинського, з Оржицького району.
Ілля, розкажіть про костюми, будь ласка, Ірини і Ані.
Е, Ось у Ірини і у Ані в них плахти. Це традиційне м, е, жіноче вбрання, це великий шматок матерії, тканий, е, це Полтавщина. Е, І цей шматок він закривався, спереду лишався прорі- проріз, який закривався фартухом. Так само крайки, сорочки, це традиційна полтавська теж сорочка, білим по білому.
От можна.
Біла, біла по білому.
І це е, теж полтавська сорочка, гладдю вишита. Е, Корсетки, ну все як... е, т- Це Полтавщина, це село Петрівці, моє улюблене Миргородського району.
А про ваш, про вашу сорочку?
Е, Я навіть замовив собі майстрині, вона зробила копію сорочки, бо я цю сорочку рідко вдягаю, бо вона вже в такому стані трошки тканина вже стара, але в мене є сучасна копія цієї сорочки, яку я якраз люблю вдягати десь, коли їду десь чи за кордон, чи десь в чи навіть буває тут в Києві вдягаю.
А колядку з Полтавщини маєте?
Колядку з Полтавщини немає, вона така довга.
А можна частиною чи співають?
А вона не закінчується. <laughs> Вона не закінчується, да.
Ага, взагалі ніколи. То може хоч частинку для Радіо Свобода.
Ну, хіба десь так просто зупинимо.
Угу, ну давай.
Єдиноє нарождення, єдиного Бога і зродила Діва Марія, Божого є Сина, і зродила, не об'явила цареві Богу, царю же вічний Боже безсмертний, явився в діви, явився в діви, звеселися, земле до віка, що із неї на небесах Бог чоловіка.
Дякую. Ну, наші слухачі і глядачі, можливо, не всі знають про Божичі. Я то знаю про вас давно і слухаю, але розкажіть, будь ласка, кілька слів про вас. Скільки років ви працюєте, що робите і для чого?
Ну, якраз сьомого січня це день народження колективу.
Вітаємо!
Та і це нам сповнилось п'ятнадцять років. Це теж такий маленький ювілей. Е, відповідно, створилися ми на сьоме січня дев'яносто дев'ятого року. Завжди згадуємо нашу хрещену маму, це завідуючу кафедрою е, фольклору Національної музичної академії Олену Іванівну Мурзину, яка у як-, за різдвяним столом якої, власне, виникла ідея створити наш колектив. З її подачі ми якраз і об'єдналися. Е, ну, як я вже казав, у нас дев'ять людей. Е, ми цього року долучили трьох нових людей в колектив, м, тому це ми так розширилися різко. Е, але сподіваюся, що вже таким, ну, взагалі, коли дев'ять людей співає, це ще більш вражаюче звучить, тому що це маса. І воно, м, ну, і в селах співали колядні ватаги, от як навіть в тому самому Космачі, там взагалі двадцять чоловіків іде, і всі співають. Воно ж вражає, коли. Або навіть ці гуль-, гурти колядні, які на Сході були, теж дівчат ходили. Чи навіть як на весілля нам кажуть, що йшло, молода йде попереду, і за нею два ряди дружок, там по десять-п'ятнадцять дружок, тобто тридцять дівчат іде і співає. Це ж яка сила звуку. Тут студія не витримає.
Я, я ще з того покоління, яке пам'ятає, і в дитинстві пам'ятаю, це просто мороз іде, біжить попід шкірою, коли ти чуєш, коли вулицею звучить цей спів. Сусанно, розкажіть, будь ласка, ви Божичі співають пісні, колядки, традиційні обрядові пісні, які до них потрапили з інших рук, чи це все-таки те, що збирає колектив сам?
Ну, весь репертуар, дев'яносто, мабуть, дев'ять відсотків, які ми виконуємо, це те, що ми самі записали в експедиціях, бо ми багато вже їздили, починаючи з студентських років, це дев'яносто сьомий рік, і з дев'яносто сьомого року, і по сьогодні ми їздимо і записуємо. Тобто величезний архів зібрався вже вдома, диски, касети, це все дуже багато матеріалу, і ми співаємо звідти невеличкий процент, але все, весь репертуар – це наш, то, що ми записали. Звісно, іноді до нас потрапляють якісь архівні матеріали там, з інших фондів, там, з наш, від наших друзів, то якщо пісня гарна, красива, і, ну, ми теж можемо співати, виконувати. А так переважно от Лівобережжя, це Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина, Донеччина.
Харківщина.
Фактично от весь вся Лівобережна Україна, де ми об'їздили, ми співаємо матеріал звідти.
Якщо подивитися взагалі на обрядові пісні і на колядки, зокрема, то незалежно від того, де вони звучать, чи то в Карпатах, чи то на Прикарпатті, чи то на Поділлі, чи то в Центральній Україні, чи то на Слобожанщині, чи на Півдні, мотиви дуже схожі, і схожі слова, і, і теми, про що вони співають, про що люди взагалі співали.
Так, так. Угу.
І, Ілля, ви зараз продовжите програму, щоб підтвердити мої слова, так?
Ну, це так, звичайно, Україна – це загальний цілий духовний простір, і, звичайно, Різдво – це така подія, яка об'єднує схід і захід, південь, північ.
Прошу.
Тому, звичайно, колядки вони зрозумілі абсолютно всім, незалежно від того, де він народився. А зараз буде колядка з Чернігівщини. Це навіть не зовсім колядка, це пісня до звізди. Ходили звіздою ще і після війни, в шістдесятих роках ходили, причому чоловіки ходили і співали от там декілька пісень до цієї звізди, ми одну з них виконаємо. Славен син рождений, днесь у діви народився, і Боже рожденію весь мир возвеселився. Його же рожденію весь мир возвеселився. Царі йдуть, князі йдуть, на коліна припадають, во яслах на сіні рожденого витають. Во яслах на сіні рожденого витають. Ірод цар слух послав, сказав Христа погубити, сказав
Про младенців трьохлітніх погубити. Сказав і про младенців трьохлітніх погубити.
Чотирнадцять тисяч
Всіх младенців погубили, за то же вони собі вічную муку обрели. За то же вони собі вічную муку обрели.
Я дякую вам і нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ви дивитесь програму «Ми разом», дивитесь її на нашому сайті радіо свобода крапка орг. Також ви зможете її знайти і в соціальних мережах, а радіослухачів я лише нагадаю їм, що у нас у студії ансамбль «Божичі» Ілля Фетисов, Сусанна Карпенко, Ірина Борисенко і Ганна Архипчук. Я е, бачила, скажімо, в Празі, що фольклорні колективи там це, знаєте, як якісь певні мікросвіти, які до себе притягують інших людей. Я якраз мала щастя потрапити в той момент, коли просто один з районів міста влаштував фольклорний, фольклорне свято на площі. Приходили люди всі, які просто йшли додому, з дому, туристи, люди, які живуть там, приїжджали з різних районів Праги туди дивитися. Просто була стояла сцена на, на площі, і на цю сцену виходили фольклорні колективи. Але що я помітила? Що навколо цих фольклорних колективів існують такі, ну, просто збиралася ціла купа людей, які є однодумцями. І коли я почала розпитувати, то я дізналася, що фольклорні колективи мають собі свої студії. В ці студії батьки відправляють дітей, щоб вони вчилися співати. Приходять молоді люди, кожен, незалежно від віку, якщо він хоче навчитися співати, вони просто звертаються до цих колективів з тим, щоб їм, їх, їх повчили. І це, звісно, спосіб певний, який допомагає колективу підтримувати е, своє життя, тому що для всього потрібні гроші. А, але найголовніше, що це дає людям е, психологічний і моральний спокій. Це дарує їм відчуття того, що життя – це не тільки робота, не тільки боротьба за виживання. У такі святкові дні, яким є різдвяні, різдвяні свята і все, що з цим пов'язано, люди, мені здається, найбільше думають про те, що життя – це не тільки поїсти чи не тільки там побігти на роботу і щось заробити. От ви, доторкаючись до цієї народної творчості, чи зрозуміли ви для себе, чим люди жили, а життя завжди було важке у всі віки? І чому вони себе завжди підтримували піснею?
Ну, я можу сказати дуже глобально, що, в принципі, народна музика, вона відображає тонку будову світу, невидиму нам. І саме народна музика, не якась інша. І просто коли ми зараз, розбираючи закони, як вона організована, ми теж, звичайно, долучаємося до цього і, можливо, краще, я особисто краще починаю розуміти, в принципі, закони будови світу і закони взаємозв'язку між різними подіями в житті людини.
А стосунки між людьми, між чоловіком і дружиною, <laughs> якісь речі, які допомагають людям взагалі спілкуватися в конкретною громадою, Сусанна.
Ну от Ілля зараз сказав про такі речі, якби складні, тому що це вже структури стосуються музики, там, це такі професійні якісь моменти. А є такий шар, який зрозумілий, ну, для всіх людей. Це текст пісні, це її мелодія, краса тембральна, звучання в загальному, якийсь фонізм такий, знаєте. І я завжди кажу, що в народній пісні, в народній музиці в ній є якась правда. І людина правду чує за сто кілометрів, знаєте. І от коли людина цю правду вона чує, вона тягнеться до неї, тому що в піснях там же все ж розповідається, століттями збирався досвід, це все вкладалося в пісню. По-перше, людина звідти бере досвід, вона звідти бере естетичну насолоду, вона звідти бере якесь розуміння життя, ну, знову ж таки, той самий досвід. І там про і стосунки чоловіка і жінки в різних варіантах, там, <laughs> як може, як гарно, як погано, і, і повчальне, і всяке різне. Тобто це величезна така, знаєте, такі, ну як, скарбничка, з якої черпаємо і черпаємо і ми, і люди, які нас слухають.
Енциклопедія.
І, ну, це так, це буде, мабуть, завжди.
Що будемо співати далі?
Ну, ми знаємо, що у вас є на Радіо Свобода неодружені хлопці, то вкажіть нам пальчиком на якогось.
Так. Багато є таких хлопців, от, і е, імена у них різні, але ось я того, що найближче до мене сидить. Ось є такий хлопець чудовий, Владислав його звати, от хай йому все буде в житті добре, що для нього і для всіх неодружених, які нас дивляться і слухають на Радіо Свобода.
Я скажу, чому саме неодруженого треба, тому що дуже часто на Різдво співали хлопцям-дівчатам, які неодружені, колядки, які були пов'язані з тим, що вони повинні одружитися. Їм бажали знайти собі гарну пару. Тому що закінчився піст, святки закінчуються, починається пора заручин, пора сватання. І тому, звичайно, це була дуже актуальна тема саме на Різдво, на Старий Новий рік. І тому в щедрівках, колядках дуже багато весільної тематики. Це зараз буде колядка, яку ми записали, причому в церкві записали, від бабусь в селі Дзвониха Тиврівського району Вінницької області.
А в полі, в полі груша стояла, грай коню,
Грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
Під той грушою
військо стояло, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
Військо стояло,
ладу не знало, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
А Владик вийшов,
Влад війську знайшов, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
А що за це
ми подаруєм, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
Даруймо йому
миску червінців, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
А він на це
не подивився, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
Шапочку не зняв,
не поклонився, грай коню, грай коню, грай кониченьку під молоденьким паничом.
Даруймо йому
пану обрану, стой коню, стой коню, стой кониченьку під молоденьким паничом.
А він на це
та й подивився, стой коню, стой коню, стой кониченьку під молоденьким паничом.
Шапочку є зняв,
низько вклонився, стой коню, стой коню, стой кониченьку під молоденьким паничом.
А з того слова
бувай здоровий, стой коню, стой коню, стой кониченьку під молоденьким паничом.
З Різдвом будьте здорові!
Дякую вам. Я кажу нашим слухачам, що Божичі – це колектив, який зібрав, ось говорили про це вже майже сотню народних пісень, і якщо ви хочете їх знати, сотні, тисячі, от, записаних, це Сусана казала, так, сотню.
Сотні, тисячі, тисячі.
Якщо ви хочете їх знати, то інформацію про них і пісні їхні ви можете знайти в мережі інтернет на сайті, є сайт Божичі, також можете слухати їх на концертах, так.
десятого січня, зокрема, в Національній філармонії України в сьомій годині буде наш різдвяний концерт.
От, це, мабуть, величезне свято буде. І, звісно, тепер і на Радіо Свобода. Якщо можна, на завершення програми «Ми разом» ще щось таке, якусь таку різдвяну колядку, яка об'єднає усі регіони України, тому що Україна єдина, і у всіх нас одна земля, одні проблеми і одне бажання жити мирно, дружно, в достатку і в любові у кожній родині.
Ну, це буде тоді з Полтавщини. Колядка, ми не всю будемо співати, бо вона теж довга. Що з Києва та й до Єрусалима.
Алилуй, що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Туди йшло аж три черниченьки.
Алилуй, туди йшло аж три черниченьки, Господи, помилуй.
Перва я йшла, Ісуса Христа несла.
Алилуй, первая єшла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй.
Друга я йшла, Миколая не.
Алилуй, друга я єшла, Миколая несла, Господи, помилуй.
Третя я вийшла, ще й Марію несла.
Алилуй, третя я єшла, ще й Марію несла, Господи, помилуй.
Над Марією роза розцвілася.
Алилуй, над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй.
Шостої рози та й вилетів птах.
Алелой, шостої рози та й вилетів птах, Господи, помилуй.
Що той птах та сів на небесах.
Алелой, що той птах та й сів на небеса, Господи, помилуй.
Ой, з Різдвом Христовим, з праздником, будьте здорові, добрий вечір.
Дякую Іллі Фетисову, Ганні Архипчук, Ірині Борисенко і Сусані Карпенко, ансамблю «Божичі» за участь у програмі «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре і залишайтеся з Радіо Свобода.